Це Микола. Привіт, Микола.
Привіт! Доброго дня всім! Сьогодні у нас хвилинка корисної інформації від компанії CAR id. Мова піде про освітлення ваших автомобілів. В даному випадку клієнт звернувся до нас з проблемою неякісного освітлення своєї машини. Жалоба на те, що е, певні сегменти е, на дорозі не освітлюються. Приступаємо до е, діагностики е, освітлення.
І до чого ми переходимо, Микола?
Так, перейдемо до самого процесу.
I saw you standing there, I knew you were the one. And when you told me you don't belong, I felt that in my bones. Something in the way you move has got me so confused. And when you told me you were an alien, I knew it was you.
В фарі у нас все добре. Ми можемо приступити до регулювання і просто зробити корекцію по е, рівню освітлення. От, то по правій фарі ми виявили дефект і бажано то дослідити. Наводимо е, наш стенд прямо на лінзу, центруємо його і пробуємо крутити. Ось. Бачите, вверх, вниз трошки двигається.
О, є, да.
І ми трошки опускаємо межу десь ось на такий рівник. Все, в принципі, регулювання по фарі по лівій у нас закінчено. Спробуємо сьогодні перевірити, наскільки ефективно вийшло. То ліво-правий бочок. Так, у нас це права фара. Ми теж зараз трішечки її направимо. Ось таке діло. Менше те, що криве, я буду щось таке середнє, мабуть, робити. Отак вам десь залишу. Там перевіриш, як воно буде.
Угу, чудово.
Друзі, процес регулювання фар завершено. До речі, процедурка перевірки освітлення фар на авто у нас безкоштовна, тому звертайтеся. Саме регулювання буде коштувати для вас триста гривень. А також пам'ятайте, що ми сервіс С Т О повного циклу, і всім клієнтам, які в нас вперше, ми маємо такий приємний бонус в виді скидочки тридцять відсотків. І пам'ятайте, знаходимося ми за адресою Сергія Колоса два Е, компанія CAR id. Завжди раді вас бачити у нас.